Двадцяти двох депутатів селищної ради на сесію прибуло чотирнадцять. Сесія селищної ради є правомочною, якщо в ній бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатських мандатів в раді. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Надійшла пропозиція сесію розпочати. Хто за неї, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Я ще не закончив, вже озвучив. Молодець. Дозвольте сорок восьму позачергову сесію селищної ради. Ось, секунду, вибачаюсь. Традиційно прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Дозвольте сорок восьму позачергову сесію селищної ради дев'ятого скликання оголосити відкритою.
Не заберуть.
Все.
Шановні депутати, для роботи нам потрібно обрати секретаря сесії та лічильну комісію. Згідно з регламентом роботи селищної ради, секретар обирається в кількості трьох депутатів.
Сидить, щоб я не бігала.
Пропоную персонально. Медиченко, Івко, Мартинко Олег. Хто за те, щоб обрати секретаря сесії в запропонованому складі, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Секретар обирається одноголосно. Нам ще необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную секретаріату доручити виконувати функцію лічильної комісії. Не буде заперечень? Ставимо на голосування. Хто за внесену пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Лічильну комісію обрано. Так, до початку, як ми приступимо до розгляду порядку денного, у нас є почесна грамота. Первомайська районна рада Миколаївської області нагороджується Головешко Галину Іванівну, директора К П «Аква» Арбузинської селищної ради, за вагомий особистий внесок, особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, встановлення і розвиток територіальної громади, утвердження принципів загальної моралі, ідеалів прав, правди, відданості своїй справі, високий професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування. Голова районної ради Олеся Порпа. Не дерзай! Успіхів і наснаги.
Стараємо. Стараємо.
Так, переходимо до порядку денного сесії. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного та регламенту роботи позачергової сорок восьмої позачергової сесії селищної ради дев'ятого скликання. Відповідно до рекомендацій постійних комісій пропонується до порядку денного внести наступні питання. Про розширення категорії осіб, які можуть надавати соціальні послуги комунальним підприємствам територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Арбузинської селищної ради та затвердження положення про територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Арбузинської селищної ради. Про внесення змін до рішення тридцять дев'ятої позачергової сесії дев'ятого скликання Арбузинської селищної ради від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер дев'ять про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності в комунальну, про внесення змін до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Арбузинської селищної ради. Хто за те, щоб затвердити порядок денний та регламент роботи сорок восьмої позачергової сесії селищної ради дев'ятого скликання, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Порядок денний та регламент роботи сорок восьмої позачергової сесії селищної ради дев'ятого скликання затверджено. Так, розглядаємо перше питання порядку денного сесії про внесення змін до бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Називай.
Трав'янко.
За.
Кущовий.
За.
Івко.
За.
Філіпішин.
За.
Ковальський.
За.
Лагно Костянтин. За. Мартинко за. Головешко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Медиченко. Федорова. Кошетар.
За.
Костенко.
За.
Так, Петренко.
Петренко за.
Петренко. За всіх назвав?
Шевчук забув.
О, Шевчук.
За.
Вона тут. Все, Шевчук за. шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного сесії про затвердження комплексної програми здоров'я нації на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки К Н П Арбузинська центральна лікарня Арбузинської селищної ради. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання?
Нема.
Солдатова.
Хто, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Івко. Філіпішин.
За.
Ковальський. Лагно Костянтин.
За.
Мартинко за. Головешко.
За.
Петренко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Кошетар.
За.
Кустенко.
За.
Одноголосно.
Дякую. Переходимо.
А себе чого не називаєш?
Третє питання порядку денного сесії про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Арбузинської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Доповідач Солдатова. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Івко. Філіпішин.
За.
Ковальський.
За.
Лагно Костянтин.
За.
Мартинко Олег. За. Головешко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр. Шевчук Юлія.
За.
Медиченко. Федорова. Кошетар.
За.
Кустенко.
За.
Петренко.
Одноголосно. Петренко. Петренко.
За.
За.
По очереді, виборочте. Так, четверте питання порядку денного сесії про затвердження програми розвитку розподіленої генерації, енергозбереження та енергоефективності для власного споживання електроенергії об'єктами комунальної власності Арбузинської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідач Солдатов. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Івко. Філіпішин.
За.
Ковальський.
За.
Лагно Костянтин.
За.
Мартинко Олег. За. Головешко.
За.
Петренко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук Юлія.
За.
Медиченко. Федорова Наталія. Кошетар Наталія.
За.
Кустенко Олексій.
За.
Одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного п'яте питання порядку денного сесії про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на житлово-комунальні послуги для населення комунальним підприємством Арбузинської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Доповідач Жданов. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання?
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий.
За.
Івко. Філіпішин. Ковальський. Лагно Костянтин. Мартинко Олег за. Головешко Галина. Лагно Олександр.
За.
Петренко Людмила. Мартинко Олександр.
Мартинко За.
Шевчук Юлія.
За.
Медиченко Вікторія. Федорова Наталія. Кошетар Олексій.
За.
Кустенко Олексій.
За.
шістнадцять за. Рішення.
Дякую. Шосте питання порядку денного сесії про продовження програми оздоровлення та відпочинку дітей Арбузинської селищної територіальної громади та положення про порядок направлення дітей до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку на двадцять п'ятий рік включно. Доповідач Медиченко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий.
За.
Івко Олександр. Філіпішин Сергій. Ковальський Володимир.
За.
Лагно Костянтин. Мартинко Олег за. Головешко Галина. Петренко Людмила. Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук Юлія.
За.
Медиченко. Федорова Наталія. Кошетар Кустенко Олексій.
За. За.
Рішення прийнято.
Так, сьоме питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення тридцять дев'ятої позачергової сесії дев'ятого скликання Арбузинської селищної ради від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого номер дев'ять про надання згоди на безоплатне прийняття майна державної власності у комунальну власність Арбузинської селищної територіальної громади. Доповідач Медиченко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий Валентин.
За.
Івко Олександр за. Філіпішин. Ковальський.
За.
Лагно Костянтин. Мартинко Олег за. Головешко Галина. Петренко Людмила. Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр. Шевчук Юлія.
За.
Медиченко Юлія. Федорова Наталія.
Що за рішення?
За.
За. Е, Кошетар Кустенко Олексій.
За. За.
Рішення прийнято.
Хорошо. Дякую. Розглядаємо восьме питання порядку денного сесії про розширення категорії осіб, які можуть надавати соціальні послуги комунальним підприємствам територіального центру соціального обслуговування Арбузинської селищної ради та затвердження положення про територіальний центр соціального обслуговування Арбузинської селищної ради в новій редакції. Доповідач Хоменко, дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий Валентин. Івко Олександр. Філіпішин Сергій. Ковальський Володимир.
За.
Лагно Костянтин. Мартинко Олег за. Головешко Галина. Петренко Людмила. Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук Юлія.
За.
Медиченко Вікторія. Федорова Наталія. Кошетар Наталія.
За.
Кустенко Олексій.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Розглядаємо дев'яте питання порядку денного сесії про внесення змін до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Арбузинської селищної ради. Доповідач Подобні. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий Володимир. Івко Олександр. Філіпішин Сергій. Ковальський Володимир. Лагно Костянтин.
За.
Мартинко Олег. За. Головашко Галина. Лагно Олександр.
За.
Петренко Людмила. Мартинко Олександр. За. Шевчук Юлія.
За.
Медиченко Вікторія. Федорова Наталія. Кошетар Олександр.
За.
Кустенко Олексій.
За.
шістнадцять за, рішення прийнято.
Земельні питання. Переходимо до земельних питань.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянам України Антіп'єву Миколі Володимировичу, Антіп'євій Наталії Миколаївні, Смоліній Тетяні Арсентіївні, Семенюку Олександру Арсентійовичу, Семенюк Анжелі Анатоліївні, Велгі Олександру Васильовичу в оренду із цільовим призначенням для городництва в межах території Арбузинської селищної ради.
Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий. Івко Олександр. Філіпішин.
За.
Ковальський Володимир. Лагно Костянтин.
За.
Мартинко Олег. За. Головешко Галина. Петренко Людмила. Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр. Шевчук Юлія.
За.
Медиченко Вікторія. Федорова Наталія. Кошетар Кустенко Олексій.
За. За.
Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розробку технічної документації громадянам Дідику Дмитру Богдановичу, Маркітан Юлії Дмитрівні, Дідик Катерині Дмитрівні, Дідик Наталії Дмитрівні, Пускайовій Анастасії Дмитрівні, Дідик Оксані Дмитрівні, Дідик Надії Дмитрівні, Дідик Ані Дмитрівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в межах території Арбузинської селищної ради.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий.
За.
Івко. Філіпішин Сергій. Ковальський Володимир.
За.
Лагно Костянтин.
За.
Мартинко Олег. За. Головашко Галина. Петренко Людмила. Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олег.
За.
Шевчук Юлія.
За.
Медиченко Вікторія. Федорова Наталія. Кошетар.
За.
Кустенко.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку в межах території селище Арбузинка, вулиця Центральна, сто тридцять два, Василенку Олександру Григоровичу. Селище Арбузинка, провулок Котляревського, три, Полянку Галині Венедиктівні. Селище Арбузинка, вулиця Набережна, сто вісімнадцять, Будулуці Надії Максимівні. Селище Арбузинка, вулиця сто сорок дев'ять, Петренку Олександру Олексійовичу. Селище Арбузинка, вулиця Садова, сто сорок вісім, Казаковій Галині Євгеніївні. Селище Арбузинка, вулиця Степова, сімнадцять, Пахомову Михайлу Леонідовичу. Селище Арбузинка, вулиця Верхня, шість, Барановій Світлані Георгіївні. Село Воля, вулиця Молодіжна, три Б, Денісовій Оксані Анатоліївні, Денісовій Анастасії Михайлівні, Денісовій Олені Михайлівні. Селище Арбузинка, вулиця Жовтнева, один, Нечаєвій Людмилі Володимирівні та Нечаєву Володимиру Тимофійовичу.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Кущовий.
За.
Івко.
Миколаївич. За. Філіпішин.
За.
Ковальський. За. Лагно Костянтин. За. Мартинко Олег за. Головашко Галина. Петренко Людмила. Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук Юлія.
За.
Медиченко. Федорова. Кошетар.
За.
Костенко.
За.
Рішення прийнято.
Все. Все, дякую. Так, всі питання, які були включені до порядку денного, вичерпані. Так, шановні депутати, сесія оголошується закритою. Дякую за організовану та плідну роботу.